Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Чуємо сьогоднішнє Боже Слово. І найперше ми чули в апостолі, це було перше, це було послання до Тимотея, і там була така річ. Апостол Павло говорить, що Господь Ісус спас усіх грішників, серед яких я перший. Вам нічого не пригадується? Де ми ще таке говоримо? Перед причастям. Перед причастям цій молитві вірою ми говоримо, я перший серед усіх грішників. І дивіться, той Павло, який дуже багато де ходив проповідував. Той Павло, який маса просто церков заснував, спільнот заснував, людей навернув, чуд зробив. Більше того, цей апостол Павло, його Бог взяв і показав йому третє небо. Так він говорить, так він називає. Цей апостол Павло, ми навіть маємо свято. І кажемо верховних апостолів Петра і Павла. На який рівень ми дивимося на нього і бачимо ось це дійсно людина, так? Велика свята людина. І що ця велика свята людина говорить? Я перший серед усіх грішників. Я перший. Я перший. Говорячи так, він розуміє, що не те, що він проповідував там в 20 чи скільки країнах, не в те, що він багато церков заснував, і навіть не через свої таланти й дари, які він має. Він осягнув спасіння. Ні. Він розуміє, що все це він отримав як дарунок. Він це отримав завдяки Богові, а не завдяки своїм якимось там зусиллям. А тому й каже, я покоряюся перед ним, я бачу гріхи свої, ось що я бачу. А від нього приходить моє спасіння. Від Бога. Тому цей апостол Павло, будучи таким великим, насправді є дуже покірним. Цей апостол Павло, роблячи так багато, насправді показує, що потребує кого? Ісуса, Господа. Дивлячись так на цього Павла, нам потрібно, зараз ми подивимося на ще двох осіб. І перша особа, вона була з минулої неділі. Минулої неділі ми говорили і слухали Євангелія про кого?
Багача, багатий юнак.
Точно?
Точно.
Де і де він живе? На пасічні.
Чи на Каскаді, чи де, тут десь недалеко. Багатий юнак, правильно, багатий чоловік, який прийшов і каже: дивися, Ісусе, я роблю перше, друге, третє, четверте, десяте, і то роблю змалку. Змалку. Я говорив вам минулої неділі, що це ну просто ідеальний чоловік. Ідеал. Всі, напевне, за ним бігали. Всі. Навіть гроші, багатство не зіпсувало його цінностей. Ні, він дійсно далі помагав іншим. Він не грішив. Однак він не потребував Бога. Йому не треба було чогось іншого. І коли Господь каже: слухай, а лиши то все, а ходи за мною, а ходи за мною, а то лиши. Він каже: та як я лишу? Як я лишу? Іншими словами, він це все робив для себе, а тому й не потребував Бога. Я сам все зможу. Ось. Павло каже, я потребую Господа, а цей юнак каже, багатий чоловік, я сам все зроблю, не треба мені цього Господа. Ну і дивіться, дуже такі цікаві речі можуть бути, коли ми приходимо сюди до сповіді. І замість того, щоб казати, так, я потребую тебе, Боже, так, я винний, винний, признаватися в цьому, в тому, в тому, в тому, в тому. Ти починаєш казати, та нічого такого не зробив, та нічого такого дуже багато, оно, ті зробили, дивіться, ті зробили, а я так ніби нічого не зробив. Ну то як ти нічого не зробив, то значить не треба йти до сповіді. А значить, тобі Бога не треба. Ти сам собі можеш все упорядкувати. Або інакше. Приходиш до сповіді і говориш, так, я зробив, але... І потім 10 тисяч відмазок. Або виправдань, або то, і то, і то. Та чи Господь не знає ті умови, в яких ти впав? Та знає. І знає, і Він точно це враховує. Як тобі важко було, і хто там причинився до того. Але тобі нащо себе виправдовувати перед Богом? Для чого? Нащо? Навпаки, стань перед Ним такий, який ти є. І скажи, я тебе потребую, я приходжу до тебе, Боже, бо тебе потребую. Які би обставини не були, і як би не зменшувало це все мій гріх. І навіть якщо я і не дуже бачу свого гріха, то це не означає, що його нема. Павло до кінця життя бачив.
То і в нас є точно він. Ну і тепер дивимося на другу особу. Це особа сьогоднішнього Євангелія. І ми читаємо так. Ісус йде до Єрихону, і край дороги сидів один сліпий і просив милостині. Те, що він сидів край дороги, то, звичайно, це фізично. Він сидів край дороги, але ми розуміємо також і суспільний настрій, ми розуміємо духовну цю складову. Він не те, що був зранений фізично і не бачив. Він також був зранений духовно. Люди, коли проходили, то не бачили його на дорозі, а його бачили поза дорогою. Тобто не рахувалися з ним. Їм байдуже було на цього чоловіка. Він ніким не був в його очах. Ось. І він це все знав, і він жив цим. Розумієте? Тому він був зранений не тільки фізично, він був зранений і в серці, і духовно. Почувши, що народ іде мимо, він спитав, що то могло бути, а йому сказали, що Ісус, і він почав голосно кричати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. Бачите, коли він дізнається, що є хтось, хто може йому допомогти, то він не починає: «О, Ісусе, чекай, чекай! А ти знаєш, 2 роки тому я поміг такій людині. А ти знаєш, півроку тому я на прощу пішов, чи я там помолився, чи я ще щось зробив, а то і то. Я зараз тобі цілий список скажу. Ти мусиш мені допомогти. Ти маєш мене зцілити». Так він говорить? Не так він говорить. Він просто бере і кричить: «Я тебе потребую, Ісусе! Поможи мені!» Нема взагалі ніяких «я тебе потребую». Ось що! Юнак багатий не потребував. А цей чоловік потребує і каже, не просто каже, кричить: «Я тебе потребую, Боже». І ти кричи до Бога, кричи до Нього. Я тебе потребую. Що далі? І йшли ще з Ісусом інші, зупиняли його, того сліпого, щоб замовчав. В іншому перекладі там є такі слова, де пише, почали сварити на нього. Тут його зупиняють, там сварять і так далі. Ісус, коли йде, то маємо розуміти, що Він не сам йде. Він навчає народ стандартно. Є з ним 12 учнів, слухають його. Є інші люди, це найбільше таких людей, тисячі йдуть за ним, щоб також щось послухати. Але вони нині є, завтра їх нема. Отак, прийшли і пішли. І фарисеї там також ходили, чи інші, які хотіли щось знайти в ньому. То от, швидше за все, що оцього чоловіка зупиняли оті люди, які нині є, а завтра нема.
Зупиняли його. Що ти тут показуєшся, чоловіче? Що ти тут хочеш зробити? Якого Ісуса кликати? Та тихо будь! Тихо будь, ми хочемо послухати Його. Ми хочемо Його послухати. І хтось може так само приходити і плакати, а навіть тут в церкві, а може хтось довго сповідатися. А ти кажеш, ну що так довго? Що так довго? А що ти тут плачеш? А що ти тут то? А що ти тут то робиш? А що там ходиш? А що там сидиш? Та слухайте, та чоловік потребує, людина потребує. Всі ці люди, які йшли за Ісусом, нині є, завтра нема, вони не бачили потребу людини. Вони себе бачили. А людина потребує. І навіть учні, які завжди слухали цього Ісуса, що вони роблять? Нічого. Мовчать, не заступаються за ним. Оце трагедія. Але ми читаємо далі. Та він, тобто цей сліпий, дужче кричав: «Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ти прийдеш сюди, прийдеш до храму Божого, хтось зробить тобі зауваження, або ти молишся і Бог не чує тебе, або ти ще щось там зробиш, і немає ніякої реакції ніби від Бога, і думаєш, та й вже, ти не треба. А що він робить? Він бачить потребу, я тебе потребую, Ісусе. Тому мені не важливо, хто що тут говорить. Мені не важливо, я йду до тебе. І я кричу до тебе. Я тебе потребую, Господи. І нині буду тобі казати, і в церкві, і вдома, і по дорозі всюди буду до тебе кричати. Буду. Коли ми подивимось на грецьке слово, яке отут пише, коли він кричить, то в першому випадку він кричить просто. А в другому випадку це є крик тварини. Розумієте? Це вже не був такий крик, а я себе обмежую, так, ну, бо що про мене подумають. А він кричить так вже, ну, вже просто без обмежень. Він кричить. Ось так. Ось так клич цього Ісуса. Кричи до цього Ісуса. Кричи до Нього. Не зважаючи, хто що каже, не каже, заступається чи не заступається до тебе, за тебе. Ти кричи до Нього. Ну і що Господь каже? Що хочеш, щоб я прозрів, прозри, віра твоя спасла тебе.
Якщо би цей чоловік почув про Ісуса і мовчав, або оправдував себе, або ще щось там, то певно би не прозрів. Але те, що він встав і почав кричати, цю потребу, яка була в його серці, цю віру, яка була в його серці, він почав виявляти, оце його врятувало, спасло. Дуже добре, і ти молодець, що ти віруєш, що ти молишся, і що сюди приходиш, молодець. Але це також треба й проявляти. Проявляти свою віру треба. Молися, йди до сповіді, йди до причастя, допомагай рідним, близьким найперше своїй сім'ї і іншим людям, які потребують. А тим більше тепер війна йде. Війна йде. Люди втрачають близьких, люди втрачають частини тіла, люди втрачають житло. У нас маса болю. І не тільки фізичного, а й духовного, і серця. І ти той, який маєш, ми всі, я в тому числі, ми всі, маємо кричати до Бога. Не тихенько говорити, кричати: Боже, ти той, який можеш нам допомогти. Ось рана наша. Ми кричимо до Тебе. Молитва, ми кричимо до Тебе, коли допомагаємо нашим братам і сестрам. Ми кричимо до Тебе, коли спричинюємося до допомоги в різний спосіб. Ми кричимо до Тебе. І треба кричати. Бо коли будемо так робити, то почує. Віра твоя спасла тебе. Господи Боже наш, ми дякуємо Тобі найперше за приклад апостола Павла, який, будучи таким великим, він показав нам, що потребує Тебе. Боже наш, ми не хочемо, як той багатий юнак, самі всьому давати ради і самі такі в своїх очах бути святими. Ні, Боже, ми хочемо заради Тебе, завдяки Твоїй силі бути такими святими. Ми хочемо кликати до Тебе і казати: я Тебе потребую. Ми всі, як народ, Тебе потребуємо, Боже. Тому, Господи, зараз, в цей час, на цій літургії ми вже починаємо кричати до Тебе. Боже, ми всі фізично і духовно Тебе потребуємо. Прийди, зціли нас і нашу батьківщину. Амінь. Христос рождається.